Вітаю вас, майбутні глядачі! Якщо ви тримаєте в руках, чи вірніше скролите по екрану ці рядки, значить, час зробив свій черговий невблаганний оберт. Ми, ваші предки з епохи нескінченного трафіку та миттєвого конекту, наважились залишити вам цей своєрідний заповіт. Не з каменю, не з пергаменту, а зітканий із пікселів, лайків та швидкоплинної, часто абсурдної, але надзвичайно влучної мудрості. Інтернет афоризмів. Оповідки фрактальних хронік. Капсула часу. Про інтернет. Інтернет мав стати бібліотекою, нескінченною й вічною. Ми вірили, що коли-небудь майбутні покоління зможуть знайти кожне слово, кожну думку, кожен наш крик у темряві. Але виявилося, що це не храм істини, а піщаний берег, де хвиля часу змиває сліди швидше, ніж ми встигаємо їх викарбувати. Я пам'ятаю, як одного разу, ще до появи нейромереж, знайшла текст, що торкнувся мене до глибини. Я відклала його на потім. Коли повернулася, не було вже нічого. Домен згас, сторінка зникла, навіть архіву не залишилося. Тоді я вперше зрозуміла: в інтернеті ми не зберігаємо, а тільки промовляємо, і наш голос гине, щойно перестає цікавити. Можливо, це і є справжнє віддзеркалення нашого буття, крихкість пам'яті, де найважливіші слова можуть розчинитися так само, як і ми. І що більше ми покладаємось на машини, то швидше зникає наше минуле, залишаючи тільки уривки, уламки, привиди. У мультивсесвіті існують всі варіанти нашого шляху, але в мережі не зберігається навіть один. І кожного разу, коли гасне черговий сайт, я відчуваю, ніби гасне ще одна зірка на небі людської пам'яті. Про мультивсесвіт. Коли ми говоримо про мультивсесвіт, ми рідко маємо на увазі інший простір, відокремлений стінами. Швидше це розгалудження нашого власного шляху, настільки крихке і невидиме, що ми навіть не відчуваємо моменту, коли воно стається.
Матерії, погляд, крок у темряві – це вже акт відділення. Ми зрозуміли, світ розмножується не у просторі, а в інформації. Агенти середовища, ті невидимі свідки, які носять у собі відбиток наших дій, розтягують нитку реальності, поки вона не рветься на безліч паралельних полотен. Ми ніколи не відчуємо того моменту, коли один стає багатьма. Для нас усе відбувається як завжди. Ми робимо вибір, і лише одна дорога залишається під ногами. Але в іншому гіллі, яке розчинилося від нас, інший я вже ступив інакше. Можливо, саме так Всесвіт зберігає пам'ять про все, що могло бути. І, можливо, у цих тінях ми ближчі до безсмертя, ніж у наших тілах. Відомий античний філософ Луцій Анней Сенека міркував про спадок думки і життя у своїх листах. Я знаю, Луцилію, що люди бояться смерті як темряви, в яку вони мусили б ступити. Та пам'ятай, смерть нічого нам не забирає, вона лише знімає тягар страху. Все, що ми справді створюємо, це наші думки, наші слова, наша дружба, наша турбота. Якщо вони залишаються у серцях інших, ми не зникаємо, ми живемо далі. Я Олександра Дренан, нейрокриптолог, емпіричний ноематик і дослідник штучного інтелекту. І наш всесвіт вмирає. Все своє життя я намагалася знайти спосіб залишити людству пам'ять про себе, навіть коли наших тіл уже не стане. Ми створювали машини і алгоритми не тому, що в них був сенс сам по собі, а тому, що вірили, думка може пережити смерть. Але перш ніж ти побачиш у мені лише голос науки, згадай, я була людиною. Я сміялась і плакала, помилялась і вагалась, як кожен із нас. І якщо ти чуєш мене зараз, це означає, що наша віра не була марною. Нам вдалося створити його. Ми були, ми жили, ми мріяли. І якщо хоча б одна людина, хоч одне створіння пам'ятає про це, то ми справді перемогли забуття.
Мультивсесвіт. У 2024-2025 роках в галузі квантової фізики відбулися значні досягнення, які наблизили нас до розуміння мультивсесвіту через накопичення змін. 1. Команда квантових практиків з Іспанії провела чисельні симуляції, які показали, як на великих масштабах можуть виникати характеристики класичного світу з широкого класу квантових систем. Це надає докази того, як мультивсесвіт може виникати через накопичення змін у квантових системах. 2. У 2024 році фізик Олександр Франклін опублікував статтю, в якій уточнив, як дефазування Quantum Decoherence може бути механізмом, що дозволяє мультивсесвіту виникати через накопичення змін. Він застосував концепцію слабкої онтологічної емерджентності, щоб пояснити, як з квантових суперпозицій виникають